Українські бізнеси дедалі частіше нелегально виводять валюту за межі країни. Як це працює та наскільки шкодить нашій економіці? Про дві найпоширеніші схеми ви дізнаєтеся у цьому відео. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Бізнес в Україні використовує дві основні схеми, щоб обійти валютне законодавство. Про це заявив заступник голови Нацбанку України Дмитро Олійник в інтерв'ю НВ Бізнес. Перша схема. Українські компанії експортують товар, але контрагенти за нього не розраховуються. Після 180 днів компанія зникає чи припиняє діяльність. Олійник додає, що при цьому виявлено випадки, коли на одного власника оформлювали 40-50 компаній, а їхні акціонери були зареєстровані у притулках для безхатченків. І друга схема – фіктивний імпорт. Заступник голови Нацбанку України пояснює, що такий імпорт працює через передоплату. І до 90% товару ніколи не поставлялося в Україну, а компанія зникала. Що дозволяло таким компаніям зникнути? За словами Дмитра Олійника, невчасна реакція банків.
Банківська система не завжди ефективно реагує. Банки закривали рахунки без розрахунків за зовнішньоекономічними договорами клієнтів, завершуючи валютний нагляд. Це дозволяло таким компаніям зникнути. Нам довелося внести зміни до законодавства, які заборонили банкам завершувати валютний нагляд, навіть у випадках закриття рахунків таким клієнтам. Також нам доводилося проводити зустрічі із банками, пояснюючи неприпустимість таких дій.
Друзі, відчуваєте цей вітер змін у фінансовому світі? Торговельні війни, неспокійні ринки. Звучить тривожно, правда? Але саме в такі моменти народжуються нові можливості для тих, хто готовий діяти мудро. Запрошую вас на Invest Talk Summit, де зберуться найрозумніші голови інвестиційного світу. Ви дізнаєтесь, як створити свій особистий ковчег для збереження капіталу, що чекає на економіку України та в які активи можна інвестувати. А найприємніше те, що глядачі Finance.ua мають від мене 10% знижку за промокодом на екрані та в описі під відео. Тож до зустрічі на Invest Talk Summit. Разом ми знайдемо шлях до процвітання, незважаючи на будь-які бурі. Також для отримання коштів у валюті за кордоном використовувалися деякі фінансові інструменти.
Наприклад, купували американські облігації в Україні за гривні, до настання терміну погашення виводили ці облігації на рахунки цінних паперів, відкриті в іноземних депозитарних установах, а потім отримували погашення у валюті, що відбувалося вже за кордоном за цими облігаціями.
Аналогічні порушення є і у державних закупівлях для оборонних потреб, завищені ціни, відсутність поставок або їхня фіктивність. Тож Національний банк посилив контроль за валютним наглядом та обмеженнями виведення капіталу.
Як пояснює заступник голови Нацбанку Дмитро Олійник, завдяки комунікації з банками щодо підозрілих операцій вдалося стабілізувати тенденцію до зростання заборгованості щодо неповернення валютної виручки та постачання товару за імпортними операціями. Адже з початку повномасштабної війни обсяг таких операцій досяг від 8 до 10 мільярдів доларів. Ще одним із способів, який вже наразі майже не фіксується для виведення коштів, є міскодинг – підміна реального призначення платежів. Раніше, за словами Олійника, він широко використовувався у нелегальному та легальному азартному бізнесі. Та після введення жорстких обмежень на ризикові МЦЦ-коди у 2023-му було зафіксовано сплеск в операціях з купівлі золота за кордоном. Деякі українці купували золото на кілька мільйонів доларів. І не тільки його, а й дорогоцінні камені, коштовності та нерухомість.
Схема працювала так. Людина купувала золото за кордоном, оплачуючи доларову або єврокартку. Майже одразу продавала його назад, отримувала повернення готівкою або на іноземний банківський рахунок. Більшість операцій із купівлі золота проходили через один магазин у Швейцарії за участю кількох банків. Ми вважаємо, що ці банки або цілеспрямовано працювали з такими клієнтами, або не запобігали таким операціям. Наші перевірки банків та аналіз операцій таких клієнтів, які купували у магазину, показали, 100% цих угод здійснювалися виключно для виведення валюти.
Як змінилися показники після обмежень на міскодингу? Дмитро Олійник відповідає, надходження від податків зросли. Сплачено близько 17 мільярдів гривень податків. Поповнення рахунків становило 150 мільярдів гривень, виплати – 110 мільярдів гривень, а нетто-ефект для казино – 40 мільярдів гривень. Чому важливо закрити такі лазівки? Тому що, по-перше, це недоотримання державним бюджетом грошей. Як заявив Дмитро Олійник, щокварталу Україна втрачала від 1 до 1,5 мільярдів доларів через неповернення валютної виручки. І податки з цих сум, очевидно, не сплачувались.
Наприклад, в одному банку виявили схему, до якої, згідно з службовим розслідуванням, було залучено понад 2000 юридичних та фізичних осіб. Через їхні рахунки за рік пройшли десятки мільярдів гривень, які могли використовуватись для оптимізації податкової бази. Якщо припустити, що компанії мали б сплачувати корпоративний податок, військовий збір та податок на дивіденди, а фактично сплатили лише від 3 до 5%, бюджет недоотримав мільярди гривень.
Також український бюджет втрачає і через схеми оптимізації з ФОПами та імпортними махінаціями, адже нелегальні гроші можуть фінансувати тероризм чи підривати стабільність фінансової системи. Ще один привід боротьби з нелегальним витоком валют – подальша лібералізація валютного ринку, адже з початку війни діють суттєві обмеження.
Валютна лібералізація коштувала нам 4 мільярди доларів із резервів та була впроваджена для всього бізнесу. Якщо банки сприяють нелегальному виведенню валюти, це ускладнює подальшу лібералізацію. Ми не можемо відкладати важливих рішень через зловживання окремих компаній, тому такі лазівки необхідно закривати відразу.
Нагадаю, що при перетині кордону українець має право без декларування провозити до 10 тисяч євро або еквівалент в іншій валюті. А на вашу думку, до якого періоду треба обмежувати виведення валюти за кордоном? Діліться своїми думками у коментарях. А якщо вам сподобалося це відео, то радимо використати YouTube зброю, поставити вподобайку, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.